Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. І так, спеціально для вас, ексклюзивно, як то кажуть, останнє китайське попередження для того, щоб ви не втратили свої гроші і не, вас не обдурили. Про що йде мова? Мова йде про ваші кошти, які ви сплачуєте за комуналку, так, за тарифи. Дуже великі суми на це уходять, а можуть уйти ще більші і просто, ну як то зря, ну не то що даремно, але можуть вас трішки обманути. Саме про тариф, про електроенергію. Як ми пам'ятаємо, дуже поширеною була практика, коли були оці до ста кіловат, після ста кіловат, да, коли писали спочатку менше, а потім більше. І ви по більшому тарифу платили забагато більше кіловат. З цього місяця ціна на електроенергію зростає з гривні там шістдесят чотири, да, хто платив більше там двісті п'ятдесят кіловат годин цих, до двох гривень шістдесят чотири. Тобто тариф збільшився там на сімдесят відсотків. І от сьогодні саме останній день, щоб подати показники свої за електроенергію. І по цим показникам ви заплатите ще по старому тарифу, тому що це за попередній місяць. А з цього числа, ось до вже з наступного показника, так, тому що до п'ятого числа можна подавати ці показники, ви будете платити уже по збільшеному тарифу. І я думаю, я не то що думаю, а майже впевнений в цьому, що буде така практика, коли за той місяць попередній вам напишуть мінімум-мінімум там десять, п'ять, три кіловат години цих, а з наступного місяця почнуть лупити. І за ті кіловати, які ви ще використали по старому тарифу, ви вже заплатите по-новому. Тобто за кожен кіловат на гривню як мінімум більше. І якщо це буде сто кіловат, ви втратите сто своїх гривень, якщо це буде триста, то триста. І тут проста арифметика, так? І навіть якщо ви їх не напалите, то вам їх, ну, якби допишуть з попереднього місяця. Тому передайте свої показнички, і так ви будете впевнені, що вас не обманули, що в більшості випадків так і робиться. А ще е, лайфхак від Народної думки, не знаю, наскільки він спрацює, ну, спробувати можна. Можна дописати якихось лишніх сотку кіловат годин, так, е, заплатити за ню по гривні шістдесят вісім і тоді просто наздоганяти її сто кіловат наздоженеться дуже швидко. Ну, це, звісно, свого роду теж якби невеличкий такий обман, але стільки, як обманюють нас, то я думаю, що цих сто кіловат годин нікуди не вилиться. Ну, порахуйте, дивіться.
Майже мільйон підписників Народної думки. Кожен по сто кіловат, так, там подивились, дописали. Це сто мільйонів кіловат годин по гривні на кожні, сто мільйонів гривень на рівному місці. Е, ну, якби ми, коли ми лишнє написали, якби ми обманули Енергоатом, так? А тепер візьміть в іншу сторону, коли ми не подамо показники, і вони допишуть цих кожному по сто, сто п'ятдесят, двісті, по триста, і там півмільярда на чистому місці, на нас, на простих людях. То я думаю, що можна і трішки понагліти, так? Отак це все робиться, отак ця структура вся працює, з цим боремось, тому я вас і попереджаю, застерігаю, як завжди, на Народні думки, дивіться уважно, будемо з цим всім розбиратися, боротися і буду допомагати вам економити. Зустрінемось.